Хайо, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Клейрей. Вітаю на новому відео. Мені дуже хочеться назвати себе професійним гравцем на Google мапах. Отож, сьогодні граємо в GeoGuessr на мапі Dumb Test. Подивимось, наскільки я розумний або навпаки тупий. Беріть щось смачненьке, приємного перегляду. Опа, Beverly Hills. Ну, прапор штатів, дякую. Вочевидь, це має бути LA. Тільки тепер треба би знайти Beverly Hills. Ніби такий серіал є, ні? Чи мені здається? Щось знайоме. Ось, о, знайшли. Певно, ця. Так, Garden Park. Окей, I'll take it. Ну, це ця вулиця, 100%. Public Art. Ну, напевно, ми тут. Супер, супер. Все сходиться. О, так, ну це Китай. Типу, може, Гонконг взагалі? Ну ні, це не Гонконг. Це щось має бути північніше, напевно. Якийсь Гуанчжоу, Шанхай. Давайте подивимось. Це ж річка. Напевно, має бути річка. Добре, тепер подивимось. Гуанчжоу, Шанхай. Ну, стоп. Кут, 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 кут річки. Вверх, вправо. Ну, отут є якась набережка, я думаю. Цілком ймовірно, що ми десь тут. А де саме? Ну, давайте на глаз так чисто тикнемо. Десь. Хоча ми тут маємо якусь будівлю. Чому на мапі тут якийсь міст? Чи що це таке? Чи це якась підводна дорога, якийсь тунель? Не знаю, якщо шарите, напишіть. Ну, супер, супер, навіть 5К вдалося поставити. Вау. Ріо-де-Жанейро. Статуя Ісуса Христа. Такий челік чилить. У мене немає місця зробити, на жаль, так як він робить, але нічого. Давайте 5К тикнемо. Бо ми хто? Правильно, справжні профіки. Так, Ріо. Де ж він? От. Cristo Redentor. Iconic Christ Statue at top of mountain. Окей. Окей, ну ми тут маємо бути. Не знаю, ну вочевидь ми 100% тут. Вочевидь 100% тут. Ну це Вашингтон. Як ця площа називається? Чи це не площа? Я ж не шарю ніфіга. Я такий тип, що може щось складне вам тут розповісти, вгадати, але якісь звичайні локації, ви що? Я одразу падаю на дурачка. Так, це Вашингтон, Лінкольн Memorial. Ну да, оце тут Lincoln Memorial. І ми буквально десь тут. Геніально, геніально. 5K можемо тикнути. Вау. Тепер ми в Дубаях. Цікаво, цікаво, що в Дубаях майже немає тротуарів, всі їздять тачками. Досить складно бути звичайною людиною в цьому мегаполісі. Але ми, звісно, незвичайні люди, бо граємо в GeoGuessr, найкращу гру у світі, розвиваємось. Отак от я встиг за 2 секунди вставити мільярд слів пропаганди. Ну блін, а тепер треба зрозуміти, де саме ми, де Бурдж Халіфа. Дубай Мол. Ми буквально коло Дубай Молу. Я не був в Дубаї, а ось о, ми тут.
48 метрів можна було б краще, але нічого, нічого. Всі знають, що GeoGuessr далеко не безкоштовна гра, тому я вирішив створити для вас можливість спробувати пограти в цю іграшку абсолютно безкоштовно. У своєму телеграм-каналі я створив для вас 10 челенджів. Друзі, заходьте, дивіться, грайте, спробуйте побити мій рекорд, обігнати мене в таблиці лідерів. Якщо не подобається, можете навіть не підписуватись. Я просто хочу, щоб ви побачили, що таке GeoGuessr, та були розумнішими. Удачі! Ух ти. Що це таке? Це Афіни? Ну, думаю, схоже, що це все ж таки Афіни. Це буквально центр міста. Не знаю. Занадто складно для мене. Занадто складно, розумієте. Треба вчитися, я таке не люблю. Так, а це що? Еквадор, Перу, щось з цього. А що це таке? От, типу, я маю знати, де ми чи що? Це якесь Аякучо? Ну, окрім Аякучо, я тут нічого не можу сказати. Тому йдемо в Аякучо, вітаю. А, це Куско. Ну, слухайте, регіон в цілому вгадали, тому не так погано. Це Австралія? Це буквально центр Австралії. Пустеля має бути оця гора. А де саме вона знаходиться? Так, четверта траса, саме так. Саме так. Але де? А четверта траса. Але куди вона нас заведе? Я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що тут дійсно в самісінькому центрі Австралії. О, може тут? Трошки промазав. 30 кілометрів. Ого, Chinese Great Wall. Ніфіга у чувака довга палка. Респект, респект. Це такі палки. Ну, очевидно, десь коло Пекіна. Ну, це буквально над Пекіном. Окей. Хто ти? Іспанія чи що? А де саме? Ну так холодно тут. Барса or Madrid? Віла, Мадрид А6, М505. Добре, тут не прапор Каталонії часом. Ні, прапор Іспанії. А6, а P6 чи А6? Просто А6. Вітаю. R4, А5, АП, А. Що таке А6? Де воно взагалі? Ось А6. А505, щось N505, щось таке було, так? Ну це, як бачите, не так уж і легко. Зараз я вам показую логіку geoguessing. Ну, звісно, можливо, хтось з вас знає, що це за... О. N, M, N. Можливо, це дійсно десь тут? N, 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 N. Ніби щось логічне. Ай, чому я тоді пішов, якщо це буквально було коло Мадриду? Пу-пу-ру-пу-пум. Угу. Вау, як гарно. Ну, я думаю, всі розуміють, що це Кейптаун, десь на горі, буквально тут.
Непогано. А зараз що ми маємо? Народний театр Іван Вазов. Це болгарська, хотів сказати португальська, не знаю. Народний Вазов. Блу-блу-блу. Ну, вочевидь так. Гранд Хотел. Ну, не знаю, чи треба там шукати точне місцезнаходження. Я думаю, що це Софія, просто десь в центрі. Це було насправді не важко. Ендеміс Томпсон. Так, підождіть, французька, це Монреаль. Дуже схоже на це. Дуже схоже на те, що ми в Квебеку. Ну так, це 100% Монреаль має бути. Монреал. Let's go. Nice. Солідно. Citroën. Республіки Хрватське. 3G. Ну, добре, я зрозумів, що це Загреб, вочевидь. Загреб, Загреб, яке Хрватське. Це якийсь театр їх модний. Напевно. Неважко. Суперопо. А отут ми з вами, друзі, напевно, кайфанемо від життя, бо я не знаю, де це. Ну, насправді це схоже. На що це схоже, я не знаю. Може, мовно бути Бразилія. Але де там такі каньйони? Чи просто щось рандомне в Південній Африці. Типу, я не знаю, де це може бути. Типу тут. Оце було цікаво, бо я взагалі не був впевнений. Окей. Якась железяка стоїть. Чому одразу вайби якоїсь Новозеландії у мене? Бо це вона, напевно, є. Номери в цілому підходять за розміром. Це може бути Тасманія якась. Ну, це 100% Океанія, Веллінгтон умовний. Це Тасманія все ж таки. Кюнскапсонгер Енергі. О, це шведка, так? Цікаво, що за міст? Що за міст? Якийсь театр перед нами. Умовний Стокгольм, це зрозуміло. Ой. Попав. Досить легко. Стоп, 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 стоп. Skyscrapers, це South Africa. Йоханнесбург чи Преторія? Йоханнесбург. Добре, дякую за відповідь. Я буквально запитав у цієї таблички, вона мені відповіла. Супер. По азійським країнам я надзвичайно слабкий. Надзвичайно слабкий по їх культурам. Ну, це, напевно, Японія все ж таки. Давай ще чуть-чуть, чуть-чуть, давай, давай, давай. Що це таке? Де ми? У мене немає ідей. Я розумію, що це має бути Японія, але де саме? Десь коло Токіо, ну, стовпи нам про щось скажуть. О, тут вже наліпки зараз будуть. О, наліпка Чугоку. Наліпка Чугоку, тобто цей район, де у нас водичка на північ.
Може, десь тут? Блін, це просто коло Хірошіми. Ех, ну нічого. Ну нічого. Design Hub, Coach House, Dublin, Dublin Castle. Dublin Castle. Дякую за відповіді. Це у нас Dublin Castle. В Дубліні взагалі є Castle. Я тільки зараз це зрозумів. О, це він? Думаю, ні, вибачаюсь, я трохи зіваю. А, як я ненавиджу це шукати. Це має бути це. От, Dublin Castle, дякую. От, супер-пупер. Супер-пупер-пупер клас. Друзі, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось дивитися, як я граю, та ви зайдете в телеграм-канал та самі ж спробуєте пограти в цю геніальну гру. З вами був Клейрей. Усім добра.